Вітаю! Я проснулася сьогодні дуже рано по земних мірках. Повернулася з роботи у 02:30 ночі. Я кулею вилетіла з наради, де наслухалась такого. Зрозумійте, там теж експерти. Як би це вам пояснити? Зараз не існує єдиної думки на рахунок того, що відбувається. А точаться інтенсивні обговорення. Поясню росіянам вислів: «Каждый со своей колокольни». Уявіть картину, скільки людей чи не людей висловлюють свою думку, наскільки вона об'єктивна чи наскільки вона суб'єктивна. Це ніби кожен має свою дзвіницю і голосно на ній дзвонить. Що одержимо? Хаос. Так, а тепер по поличках. Я передам вам їх основні меседжі. Перший – прата. Я розумію, що вона у кожного своя. Але існує правда. І кожен має спуститися зі своєї колокольні і почати її шукати. Друге – досвід душі. Не буду про це говорити багато, шукайте моє попереднє відео про досвід душі, але скажу про те, що ми тут не як фізичне тіло, а ми тут як душа для того, щоб здобути для неї світло, мудрість від прожитих уроків, пройдених різних життєвих випробувань. Третє. Урок. Чий, кому, за що. Отже, кожен, хто потрапляє у вир подій, чи потрапив у вир якихось конкретних подій, має зробити аналіз свого земного життя і зрозуміти, що він заробив те, що одержав. У вищих сил несправедливості немає. Для себе перед Богом дайте відповідь на питання, за що мені це. І випадковостей у вищих сил теж не буває. Хто мав врятуватися, врятувався, переживши тільки страх. Кому треба було подумати, той був закритий, і вищі сили спостерігали, чим зайнята голова людини у той час, кого вона звинувачує, які в неї думки, на що вона нарікає. Хто мав загинути, той загинув.
Такі теракти в Україні і в інших місцях планети щодня. Ну, не точно такі, але теракти відбуваються зараз постійно. Гинуть люди і не люди. Але я скажу більше, що це не припиниться доти, доки ви не проведете такий аналіз, який вам радять. Кожен для себе, для держави, для народу, для світової спільноти. Вище вже не поліземо, бо я вже сьогодні получила по шапці за всіх. Якщо мене не всі розуміють, хоч я фізично ще видима у цьому вимірі, і я дуже, мені здається, зрозуміло пояснюю, то уявіть собі рівень свідомості істот, де матеріальне їх не турбує, і де наше земне життя як один день. І спробуйте уявити їх сприйняття цих подій. І тут колективна свідомість ні до чого. Тут кожен сам за себе. Встановлюйте причинно-наслідкові зв'язки. Подорожуйте своїм життям. Шукайте істину, що саме привело мене сюди. За що я мала це пережити? Що маю зрозуміти для себе? Я розумію, що основній масі людей це не під силу, тоді їх участь вирішена. Та у кожного є можливість іще схаменутися, винести урок. Наступний меседж – це трансформація. Це те, що має пройти кожен. І вона буде зарахована, якщо ви станете кращими, і вона не буде зарахована, якщо ви не змінитеся, не зрозумієте, що і чому відбувається. Вчора мою дитину вкусив великий сусідський собака. Це означає, що хтось, перебуваючи у вирі якихось подій, досі шукає винних у своїх проблемах і перекладає їх на інших. Так, вищі сили попереджали про цю подію, як і спецслужби цивілізованих країн. Але зачинщики зла у всьому світі продовжували готувати цей теракт, вчиняти щоденні теракти у Україні і в інших місцях, куточках планети. То це може припинитися? Ні. А що треба зробити? Коли вас кусає комар, то ви що робите?
Наступний меседж – це карма. Чому я пропоную аналізувати і переглядати історію? Чому темні контролери приховують від нас правдиву історію? Чому росіяни як сліпі котята? Бо вони не знають своєї правдивої історії. А що таке правдива історія? Це певна сума знань, прив'язаних до певної території, певного народу, певної держави. Чому різні народи треба відпустити? Бо робиться каша, яку споживати неможливо. Страва корисна, коли в ній не більше трьох інгредієнтів. Ну, наприклад, армія, мова, віра. Тоді знання з цих галузей об'єднуються у єдиному полі інформації території, і тоді формується карма, позитивна чи негативна. Якщо проаналізувати історію, то вибудується успішна часова лінія. А можна здійснити стрибок. Саме час. Зараз приходять дуже потужні енергії весняного рівнодення, от зараз коридор затемнень, і кожен має дійсно для себе скласти такий, ну, вибір, це буде вибір, яку часову лінію ви хочете обрати. Ви можете там писати все, що завгодно, і це здійсниться. Так? Трошечки ви тут візьмете інформацію або знайдіть, як обрати собі часову лінію інформації в інтернеті, і ви зможете це написати. А Росія працює як вірус. У інформаційне поле кожної загарбаної території вона вносить, вибачте, своє дерьмо. Свідомо, щоб підпортити карму народу, насрати в борщ. Якщо вам смакує така страва, то споживайте. На здоров'я. Якщо хочете відпрацювати карму і жити краще, то зваріть свіжий борщ. Чи знає про це спадкова влада Раші? Так. Через те і крали унітази та пралки. Хотіли відмитися. Ми тут у вас прийшли, насрали і додому ваше візьмемо, і там будемо продовжувати це робити. А чого вони натягують на себе чужу історію?
Щоб покращити свою карму. Бо власну просрали у гонитві за пануванням світом. Пан – це чистий, з приємним запахом, освічений, розумний, тверезий, вихований, інтелігентний, багатий. Тоді він може панувати. А якщо тільки багатий, то він може тільки наймати. А це вже про західну стіну. Ну і, мабуть, таки король голий, бо б чого б то він прикривався фіговим листочком. Тобто чужими артефактами. То що зараз на страшному суді вони можуть одержати? То має право світ стріляти по території Росії? Так. Бо зараз час, коли повертаються ті енергії, які ми транслювали у Всесвіт. Я, наприклад, одержала свої енергії, а Росія одержить свої енергії. І так кожна територія. Вони думали, що сфабрикувавши свою історію, накравши історичних цінностей з усього світу, вони покращать свою карму. Ні. І мені сьогодні це доступно пояснили. Бо є місце, де все це зафіксовано. І від карми плавно переходимо до прийняття. Прийняття або перехід. Якось давно мені передали меседжер: кожен втратить те, що повинен втратити. І цю втрату треба прийняти, не рвати волосся на голові, не шукати винних, не очікувати, що хтось усе компенсує, а зрозуміти, за що мені це. Інакше це з вами буде траплятися знову і знову. До тієї пори, поки ви не навчитеся приймати. І без оприлюднення архівів, без регулярного висвітлення реальних подій, минулого і сучасного, народ, суспільство, окремі люди не переживуть цей період переходу. Отже, наступний етап пропрацювання – вибір. Читайте вище. Отже, про вибір я вже теж говорила і тут сказано.
Є безліч часових ліній. Я собі обрала уже кращу реальність для себе і колективу. І перш ніж відійти від цієї часової лінії, я її перезапустила, обновила і як істота, яка знаходиться на служінні іншим, перезапустила світ. І я не жартую. І перш ніж здійснити свій стрибок у нову реальність, я пояснюю усе це вам земними словами. Кожен народ зараз має переосмислити свою історію і підправити її, що можна. А як можна переосмислити, не знаючи цієї історії? Ось так відокремлюється зерно від полови. Полові пофіг, хай летить за вітром. Я теж самостійно, постійно працюю над розширенням своєї свідомості. От проснулася зі словом «падишах» і досліджую цінності. Хтось втратив майно, а хтось здоров'я і життя. Що цінніше? У кого більший гріх? І знову шукаєте у власній історії відповідь на питання, за що мені це? Страшний суд, описаний у Біблії, відбувається зараз у цей період у житті кожної людини. У перехідний період, у кожний перехідний період на нову епоху відбувається страшний суд. Переходять душі, а не тіла. Наша душа здає звіт за 1 мільйон років, як вона існує, ну і десь приблизно біля тисячі втілень. Страшний суд – це вирок, у кожного свій. І через це гинуть зараз масово люди. Або потерпають у різній мірі. Від когось творець відведе кулю чи снаряд, бо це світла душа. Когось скалічить, бо в якомусь втіленні ця душа завдавала болю іншим, а когось уб'є. А хтось втратить матеріальне, бо колись забирав у інших. Усе по справедливості. І ті, хто мстяться за свої гріхи іншим людям, чи не приймають свою участь, будуть відповідати за своє. Темні про це прекрасно знають, тому і послуговуються чорною магією, бажаючи уникнути своєї участі.
Але у них уже немає вибору. Тому їм на все пофіг. Перегляньте свої цінності. Це вам рекомендація. Зцілення. Не відбудеться зцілення тіла без зцілення душі. Не відбудеться зцілення душі без зцілення розуму. Не відбудеться зцілення розуму без приборкання его. Не відбудеться зцілення нижчого я без вищого я. Це алгоритм дії. Це основні питання, які обговорювалися сьогодні на міжгалактичній нараді. Вони шоковані поведінкою росіян. Якщо Байден каже росіянам виїжджати, то слухайтесь, щоб потім не нарікали, бо карма йде до вас. Тук-тук. І це не ми вам робимо, і не Америка. Це ви зробили собі самі за багато століть. І ваше відірване від усього телебачення. Це теж було предметом розмови на сьогоднішній нараді. І ще про вибір і довіру. Хочуть застерегти росіян, щоб вони енергію всенародної любові випадково не перенаправили на чергову ляльку, яку вам підсовують ФСБ для звершення вічного правління замість Путіна, а реально тими ж самими людьми, не людьми, які передають владу по спадку вже багато десятиліть. Чи ви думаєте, що якщо у сім'ю бізнесменів, а не політиків Агаларових було вживлено два агенти ФСБ, то поруч із Навальним була просто кохана дружина? Смішно. <clears throat> І чого ж його вбили саме зараз? І чого її порівнюють з королевою Анною? Історики, поясніть, будь ласка, бо не хочеться витрачати час на загальновідомі речі. А в них же каша, а не борщ. Сьогодні зовсім свіжий вірш про темних контролерів. Два світи. Боролася правда з брехнею, качалося реготом зло, бо білими нитками шили мішок і гадали, що їм повезло. Та шило у мішку не втаїти, хоч цупкий новенький мішок, брехнею всю правду не вбити і дірки усі не зашити.
Продажні виносять вирок, продажні їм вказують шлях, у головах їхніх морок. Прославляться мужньо в віках, прославляться мужньо в віках. Хтось бореться лише за власні дупи, а хтось за правди той тернистий шлях. Росіяни мають побачити жахіття, які чинив їх народ, почути про них, усвідомити, прийняти, а тоді зцілитися. Інакше темні контролери усіх приречуть на загибель. І це не про ці 10-20 років, а це про всю історію від початку, так скажемо, так, от щоб зрозуміти в цілому направленість, мету народу, так, основне його заняття, я би так сказала. Ну і ті всі зловісні безчинства, безкарні, які вони століттями чинили на територіях інших держав. Мабуть, думали, що Бог не побачить. Але він бачить усе. До нових зустрічей! Усім доброго здоров'я та миру нам!